Чекаєте Городенку в вищій лізі?
Сто процентів.
Будете болівати?
Ну, звісно.
Скільки, скільки років боліваєте?
Ми приїхали з Коломийського району. Зараз два нуль, я думаю, ну гора два один. Більше не буде. Городенка виграє. Все, за перемогу.
Ага.
У нас таких матчів серйозних не було. Городенка була, грала на область, то не грала. Це сезон їхній золотий. Це то, що книжка пише.
Душу й тіло ми положим за.
Наші гості, футбольний клуб «Колос два», Ковалівка. Торговий дім, керівник Сухаревський Ярослав.
Пиліпович біля кутового прапорця. Є подача! Гол! Друзі! один нуль!
Нормальна, однакова гра, можна сказати.
Мгм.
Вони на однаковому рівні поки що, а далі будемо бачити в другому таймі.
Багато боротьби, багато емоцій в цьому матчі.
І, напевно, емоції є, і боротьби забагато, то, то що чуть бійка була. Оце це не добре, це не, це не годиться.
Ви давній вболівальник, давно вболіваєте?
Ой, дуже давно.
Скільки років?
Та я знаю, років сорок,
сорок, так? І що зараз це такий час, коли пробій найвище піднялась Городенка в футболі, правда?
або й більше. Дуже багато вище, так, багато піднялися.
Дві рівні команди грають.
Ага, боротьби дуже багато.
І вони провокують сильно. Вони провокували в себе вдома і тут вони провокують. Але забили гол, нам стало легше.
А от чисто по футболу, чого би додали команді, наприклад, що бракує так?
Е, я думаю, агресія. Золотий сезон. Золотий. Тут ні одна команда не вивозила нічого. Ну, Буковина виграла один раз. Все.
Головкін. Є удар, м'яч у сітці! Забиває Головкін. Доля тут Ворончака. Передача не проходить! Колесник і м'яч у сітці! два два стає рахунок.
Треба грати до останнього. Так як ми бачимо постійно на чемпіонатах всіх, всіх рівнів і так далі, зміни зовсім інакші. Такі саме і тут. А змін не буває, треба грати до останньої хвилини.
Це була історія цього маленького містечка. Ми провели дуже важкий рік і зробили максимум, що від нас залежало. У нас був колектив і в нас була команда. І ми доказали, що можна без нічого, без грошей, без великих зарплат, без тренувальних полів, без бази добитись великого результату за рахунок колективу і за рахунок віри один в одного. До останнього вірили, що ми переможемо. Я воротарю Вані сказав: "Ваня, я в тебе вірив". І він нас не підвів. Дякую, дякую всім, дякую вболівальникам, дякую З С У за те, що дозволили нам зіграти такий матч весь сезон, добитись такого результату. Вони в нас найкращі. Дякуємо Богу за все.
Хотіли доказати нашою командою, що ми вартуємо, щоб ми були перші. Зараз відпочинемо. Напевне, футболістів відправимо в відпустку, сядемо з керівництвом, які в нас завдання, які футболісти ми можемо запросити, які футболісти залишаться в команді, які футболісти підуть, підуть з команди. Бачили, скільки людей було у нас у маленькому містечку Городенка. Футбол тут люблять, футбол тут підтримують. Наші керівництво, наші меценати, наші партнери, спонсори. Всі хочуть, щоб команда виступала в першій лізі. І нам поставили було завдання керівництво клубу перед сезоном, ми його виконали. Я думаю, що всі, напевне, щасливі.
Емоції зашкалюють. Городенка виграла. Ми будемо їхати, тепер буде Буковина, Нива Тернопільська, Поділля, Прикарпаття.
Будете їхати і на виїзди?
Будемо, ну, а ми я їздив постійно, відколи команда «Пробій», постійно їздив на виїзд. Без щасливо війна чи скінчила, оце головне, а то все прийде так, як має бути.